Всім привіт! Мене звати Женя. Дуже рада вас бачити на своєму каналі. Нарешті вийшов майстер-клас, ну, вірніше, опис на єнотика. Це дуже-дуже такий довгий у мене <laughs> процес виявився, саме зйомки майстер-класу, ну, опису. І ви знаєте, насправді довго морально готувалась, тому що я зняла, я змонтувала відео, ну, додала опис, все за півдня. Тобто налаштовувалась морально набагато довше, ніж сам процес зйомки відео. Ну, то таке, краще пізно, ніж ніколи. <laughs> А, да. Зі мною таке буває часто, тому вибачте мене, такий я, така я людина, такий я майстер, що мені дуже важко, коли від мене очікують чогось, мені дуже важко це зробити. Щось в голові не те. <laughs> Але єнотики готові, майстер-клас є на каналі. Це перший єнот, зв'язаний він із Cotton Gold Hobby, і другий зв'язаний із джинсу повністю. Тобто тут Cotton Gold сірий, білий, чорний – це джинс. А цей сіренький, світло-сірий, він повністю з джинсу. Дуже такі прикольні малюки. Мені вони дуже подобаються. Одного я подарую мамі, а іншого залишу собі. Ось першого я залишу собі, бо він набитий зовсім погано. Такий м'який дуже. Так, і питали мене про очі, я забула в відео написати. Очі я приклеювала, тому що ну, дуже товстий такий перший цей шар, накладка, потім голова, і ну, не вийшло б <laughs> у мене. До того ж, до того ж, воно, мені здається, важко зробити, якщо на цьому безпечному кріпленні, тому що, тому що тіло цільно в'язане, тобто треба зв'язати спочатку накладки, потім голову десь до половини, спробувати вставити. Ну, я таким не захотіла <laughs> займатися, мені вже краще приклеїти та й все. Якщо спробувати, ну, відірвати очі, то це не вийде, тому що, ви знаєте, гарячий клей, ну, прям дуже добре чіпляється до полотна цього в'язаного, і його ще спробуй відірвати їх очі, <laughs> маленькі деталі. Так, готовий нарешті. І сьогодні, так, сьогодні двадцять п'яте березня, це кажу для того, щоб скоріше зняти інший майстер-клас, інше відео з описом іншої іграшки, тому я вам зараз покажу, але сподіваюся, все-таки відео з описом вийде раніше. Я закінчила також лисичок. Ось такі дівчатка. Такі дівчатка у мене готові. Перша була ось ця, і вона теж довго лежала. І я коли її почала збирати, я думаю, ну щось не так, щось вона дуже рижа. Там у лисиці майже п'ятдесят на п'ятдесят білого і рижого, тому я вирішила, вірніше як, я її почала збирати, щоб відео зняти, тобто одну іграшку зв'язала, зняла відео, все. Але мені захотілося додати трішки білого. Тому я вирішила, вирішила зв'язати іншу, другу лисичку і додати білого кольору. Вийшла у мене ось така. Хвостика я їй пришила в інший бік. І так мені подобається більше. І очі я їй зробила оці кавайні. О, більше подобається. <clears throat> Так мені вона подобається більше. Очі я їй зробила теж, ну такі кавайні, гарненькі. Тому в описі буде саме цей момент. Але ви можете зв'язати повністю руденьку. Кому як подобається. І також тут вже я очі вставила. Тут приклеєні, а тут вставила в процесі в'язання, все, все в описі є. Ці оченятка, до речі, до мене прийшли, я, мабуть, не показувала. Замовляла я на Алі такі очі, це номер десять, вірніше десять міліметрів. Ось такі оченятка. Вони мені дуже подобаються, і вони в мене якраз закінчились, тому я після Нового року замовила, і вони доволі швидко прийшли, там десь менше місяця. Також у мене було декілька ще е, посилок з AliExpress, але не рукодільних. Так, лисички, куди вас? Я замовила собі м, такий кулончик. Ні. Я замовила собі сережки, кулончик і каблучку з єнотиками. Ось така класна підвіска, але вона такої, як сказати, жахливої якості, тому що я поносила десь тиждень і е, жовтіти почала, тому я зняла і буду одягати дуже рідко. Ну, тобто, там купатися в такій, з такою підвіскою не бажано, мочити її не бажано. Сережки класні. Я їх, правда, вдягла і не можу зняти, щоб вам показати, тому що там така застібка дуже. І також прийшла мені ось така каблучка прикольна з єнотиком. Там їх схожих дуже багато на Алі. Зараз такий тваринний тренд. Дуже багато таких прикольних штук, саме з тваринками різними, і пандочки, і коали, і єнотики. Краще не заходити, <laughs> насправді, тому що можна розоритися. Так, і це з AliExpress. Я також в'язала за цей час ще дві іграшки. Це була україночка. Я насправді не збиралась в'язати ще одну, тому що це дуже складна іграшка і ціна на неї у мене занижена, тому що я в'язала знайомій з волонтерського центру. Ну, зі своїх, скажімо так, з волонтерів я принципово не беру повну вартість. Тобто там вийшла ціна чисто за нитки. Ну, кожного мотку, наприклад, кожного кольору по мотку. Я так порахувала і все. Фото я вставлю, фото такі домашні, тому що я така лінива, <laughs> лінива дубця, що мені було дуже ліньки доставати фотофон, фоткати. Я зв'язала і на, на наступний день вже понесла жінці, віддала замовлення. І також я в'язала півника, теж, <clears throat> теж у мене замовила знайома, і також я взяла ціну, вірніше поставила ціну чисто так, щоб відбити матеріали. <clears throat> Україночка – це майстер-клас Галини Галини. Я забула прізвище, але посилання залишу під відео. І півник, о, якщо чесно, не бачила, навіть не, не звернула уваги на ім'я майстра, але теж я залишу посилання на відео, відеоурок. Мені не сподобався цей майстер-клас, текстовий варіант, тому що я звикла так: шість стовпчиків в кільце амігурумі, другий там ряд шість прибавок, третій ряд стовпчик без накиду прибавка, шість раз повторювати, так? А там, наприклад, перший ряд шість стовпчиків, другий ряд там дванадцять стовпчиків, третій ряд дванадцять плюс, третій ряд дванадцять плюс три. І ти вже сам думай, в якому місці робити прибавки. Це мені взагалі не подобається, це просто <laughs> не знаю, як назвати, тому мій півник не дуже схожий на оригінал, якщо так вдивлятися, але загалом дуже класний і сподобався він і мені, і замовниці. Забула показати ще, забула показати, що мені з Аліхи прийшов ось такий набор браслетів, браслети дружби. Ну, щось там на англійському написано, але це типу один тобі, один мені. Чому замовила її? Мені на Фейсбуці попалася реклама з цими браслетами. Ви знаєте, ціна на них була сто сорок п'ять гривень вроді. Я зайшла на Алі, замовила цей набор за тридцять дві гривні. Класний такий бізнес. Собі зайнятися. <laughs> Ну, загалом, прикольні браслетики, такі на пам'ять можна подарувати, порадувати когось. Також я шукала бісер червоний для україночки. І шукала, думала, в Аврорі є, але саме червоного не було, тому я купила, він не червоний, він такий цікавий колір. Ну, це щось таке червоне, бурякове, може, такий столовий буряк якийсь. Ще й зверху перламутр. Взяла пакетик такий, такого бісеру, також взяла пакетик жовтого. Дуже мені колір сподобався, теж на якусь ляльку піде. І до цього червоного бісеру я взяла набор бусин, це такий набор творчості дитячий. Ось заради ось цих, ось заради ось цих бусин я взяла цей набор. І в ляльці я використовувала. Ну, тут такі, такі собі бусинки, вони пластикові, легкі, ну, такі дешевенькі.
Але хай буде, може, Аліски на браслети, може, захоче поплести. Мені потрібні були саме червоні бусинки. Тому я взяла. І зараз покажу вам подаруночок, який мені зробила моя свекруха. Вона приїхала за кордону і привезла нам всім подарунки. Я вам зараз хочу показати, тому що там є рукодільний подарунок. Так. По-перше, це ось такі дерев'яні метелики, вирубки, їх п'ять штук, два метелика і три сердечка. Потім ось така краса. Це декор для до Пасхи. Ось така прикольна штучка. Так, потім ось така. Це, мабуть, одна серія, бо вони прям дуже схожі. Теж краса. І ось ця мені дуже сподобалась. Це на стіну повішати. Дуже теж гарно. Класно. Для відео, для фото підійде. Так, і, і, і. І ще одна прикольна штука, але я дуже, так знаєте, <laughs> боюся її вмикати і користуватися. Це такий підігрівач під чашку. Я всякі такі штуки люблю, але, ну, стрьомно трошки, щоб не спалити нічого. Вона від комп'ютера тут намальована, і я саме за комп'ютер <laughs> переживаю, тому що це ж моя робота. Ось так виглядає. Вона така силіконова, м'якенька. Прикольна штучка. Так, і також для краси, для краси мені вона подарувала ще кремчик ось такий. Прикольний крем, тридцять плюс. <laughs> Так тяжко на душі. Прикольний крем, і, що саме цікаве, я якраз шукала крем собі. Теж такий тридцять плюс для вже дівчаток постарше. <laughs> Так, ось такі новини, такі процеси у мене, готові роботи. Зараз думаю над новою іграшкою з серії. Оля мене мотивує на котика, але, якщо чесно, я про котика навіть не думала. Підскажіть, може, Ви, кого можна зв'язати, яку наступну іграшку з серії ось цих малят. І мені буде легше. <laughs> Я буду менше переживати, думати, кого наступного робити, бо я, якщо чесно, трішки розгубилась, кого ще можна, кого ще можна зв'язати. Тому буду вам вдячна за поради, рекомендації, кого ще можна зв'язати. На цьому я буду з вами прощатись. Бажаю вам здоров'я, мирного неба над головою і до наступного відео.